Святкував День будівельника, сів п'яний за кермо і спричинив аварію. Учора близько двадцятої години на вулиці Ветеранів у Луцьку трапилася Д Т П. Водій автомобіля «Opel» заднім ходом виїжджав із провулка і втаранився в автомобіль «Volkswagen», який рухався головною дорогою. На момент зіткнення в автомобілі «Volkswagen» були діти. На щастя, ніхто не постраждав. Автомобіль «Volkswagen» відбувся незначними пошкодженнями. Тим часом водій автомобіля «Opel» не заперечував, що сів за кермо напідпитку. Драгер засвідчив два і тринадцять проміле.
Чуть-чуть випивши. два тринадцять проміля. Чуть-чуть.
А на що ж ви п'яні за кермом їздите?
Ви випили? День.
Випили за день будівельника.
О.
Сьогодні день будівельника.
Да.
Відсвяткували.
Відсвяткували.
І як так сталося?
Отак взад їхав, їхав, їхав. Ручник відказав і в'їхав.
Ви на ручнику їхали взад? Я сигналив, то люди з того будинку прийшли, почули, як я сигналив тут їхав.
А я вже... Добре все, проїхали.
Оце звідси виїжджав чи як ти?
Так він звідси зупинився, потім розігнався, як дав мене, пів метра відсунув, дав машиною.
Задом? А...
Змушений заплатити мені гроші. Їдемо до експертів.
Я, да, я не буду платити.
Ну, а якщо кажете, є проміли, так? два тринадцять?
Ну і що?
То що вам кажуть поліцейські? Забиратимуть вас кудись чи домовлятися з водієм?
Я з ним не можу домовитись. Тут невелика проблема.
Ну, але з те, що ви п'яні за кермо сіли, то вже проблема.
Я випивший сів. Не п'яний, випивший.
На водія автомобіля «Опель» склали адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху і нетверезе водіння. До слова, страховка у такому випадку не діє, а водій «Опель», судячи з його слів, не дуже був налаштований оплачувати ремонт. Тож, якщо водій «Фольксвагена» хоче добитися компенсації, йому треба буде оцінювати пошкодження і звертатися до суду.